Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 12:41, 4 вересня. Люди, підписуйтесь на канал, будь ласка, 40% дивиться без підписки. Я вас дуже прошу. Так, воно не впливає на щось таке, але просто приємно. Зробіть мені приємно. І ще така, я нагадую, хто вперше попав на мій канал, це мій особистий розклад, який я роблю для себе, для свого якогось спокою, тому нікому його не нав'язую. Тобто, знаєте, щоб не було такого, а от ви казали, а воно... Я кладу і то, що мені показує, то я вам розказую. Я придумати сама від себе нічого не можу. От що бачу, то воно і виходить. Все, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Від цього часу плюс 24 години, тобто на добу. Правий берег. Що це у вас тут? На такі удари, такі вам карти випадають. Ну, дивіться, по росіянам, по російській лінійці. Так, вони вже <clears throat> стоять, собственно кажучи, в позі охорони. Вони вже переходять таку стадію. В них вже немає того пориву кидати ті ракети, вже вони самі бояться того і не хочуть особисто, бо по п'ятірки в них ідуть, ну, вже економія йде того всього. Бо, ну, посохи – це конкуренція, а в перевернутому плані це вже, знаєте, ну, це страхи, це така, ну, Істерична ситуація, тобто, ну, вона їм в мінус, це точно. Це гарна для них карта, до речі. До речі, для них це гарна карта, але в цьому розкладі по ракетним ударам вони вже дуже, ну, якось так вони бережуть уже ці ракети, то не розкидаються їми. Але по кульмінації тут іде такий скандальчик, тобто вони, ну, хотять, але, ну, ось у них такий йде розбор польотів, спори між собою, чи кидать, чи не кидать. То по ітогу у них падає отакий рицарь благородний. Неясно, чому він тут падає, але це позитивна карта. То їх кульмінація — це рицарь оцей чесний. То виходить, що не буде ніякого тут удару. То, що роблять наші ЗСУ, ну, якось падає їм королева, і причому в нормальному стані, то якась в них гарна там своя атмосфера. По трійки на кульмінацію, так, щось воно тут, якісь такі, ну, ідуть по трійки, ідуть проблеми такі, знаєте, колючі, як кажуть. Ну, може, навіть буде і три ракети, чесно кажучи. Ну, може, ну, це не обов'язково, що три ракети, ні. Але йдуть якісь такі, це карта проблем, це карта конфліктна така, знаєте, і обіди, і таке все інше. Але тут падає перевернута нам стабільність. То тут не буде аналізу та контролю, тут буде, ну, якась така ситуація нервова. От по трійки вона почалася, і четвіркою вона йде. Тобто, якось так воно, знаєте, це тут трудне рішення йде, розочарування. Ну, тобто, по роботі це вибір і різка критика якась. Тобто, ну, я не знаю, що вони будуть реагувати, але це не увінчається успіхом, бо дуже, ну, якась нервова буде ситуація. Даже якась буде, якісь дії будуть не дуже правильні, не дуже проаналізовані в плані розуму, розумієте? Але ця карта, вона непогана, ця карта. Це карта мудрості. Карта мудрості та стриманості, але тут іде нервова така ситуація. Нервова ситуація. Ну, зараз я подивлюся, я хочу розкрити цього рицаря, бо щось мені <laughs> якось странно він тут падає. Нервова ситуація, десятка. Ну, це банкрутство. Це банкрутство, це, ну, як кажуть, та ракета полетить собі і полетить. Ну, я вам скажу так, по правому берегу. Ну, я не знаю, ці дві карти, вони Ну, пожалуйста, не буде тут нічого. Не повинно бути. Так, страхи є, острахи є, нервова ситуація, але падає нам імператриця. Це прибуток, це не потеря, це прибуток. І захист є. То я сподіваюся дуже на цю карту. Це карта дуже гарна. І це карта, в принципі, тут іде стриманість, тут іде розум, тут іде розум, це ж мечові, це інтелект. Ну, от, по ітогу якось воно все нервово, і бачите, страхи по сімки, тут вже воно паніка якась іде, і людина відстоює своє. Відстоює своє, махається там стоїть. Ну, якось странно. Ітог, звісно, поганенький такий. Але по кульмінації, в принципі, і непогано. Тим паче ще й імператриця впала. Ну, я вам так скажу. Ну, борьба тут іде, звісно, борьба йде. Борьба йде і перевірка на стійкість. От перевірка на стійкість тут іде. Отак, як ми відкрили ці карти, то йде перевірка на стійкість. Ну, подивимося, встоїмо. Я дуже сподіваюся, що ми встоїмо, люди. Я дуже сподіваюся, що ми встоїмо. Ну, от. Так що, якось так. Ну, а тут у них ідуть тут збитки. Тут якось такі странні в них тут ідуть карти на ітог, що якось для росіян це ненормально. Бачите, розкриваю, воно йде банкрутство, а тут іде ще якась, думаю, ну кину ще одну, а тут ще йде така двієчка чаш. Ну, странно якось. Оце понятно, що тут така історія. Коротше, правий берег. Я дуже сподіваюся, що імператриця та, в принципі, і ця карта, і ця карта, вони проіграються і буде все добре. Все добре. Я дуже на то сподіваюся. Так що так, правий берег. Непогані карти, непогані шанси. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Є у нас на що покладатися. Бувають такі розклади, коли взагалі немає на що покластися і на що спертися. А тут є непогані карти. Бачите, сьогодні вночі сирени, ще та гроза десь гриміла, Боже, воно це нервова система, все тіліпає, ти не розумієш, чи то гром, чи то десь стріляють, чи що воно таке. А так як воно далеко, тут ще наш південь, думаю, Боже, чи прориваються, чи то на правому березі, але нам так погано чуть. Нічого, в общем, коротше, але мій чоловік каже, та то гром, то грозова йде, та Як воно називається? Грузова, ну, коротше, ви поняли. Я забула то слово, як воно. Так, добре, зараз дивимося. Будь ласка, карти покажіть. Лівий берег Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години, тобто на добу, ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Ви бачите, які цікаві карти випадають зараз росіянам? Ви розумієте, що яка їм випадає карта? Странна. Ну, це явно вони вже тут тоска-тоска. І це така, знаєте, ситуація, вона веде до того, що в них вже там іде недостаток того всього. Бо вони тут страждають і бояться. Бояться вже, їм самим то страшно становиться. Перевернута жриця, то болтливість, то ізлишня болтливість, і вони, ця інформація витікає. По трійки тут нічого не буде. Вони з їхньої сторони тут нічого не буде, в них проблеми. Якщо у нас випадала трійка в повернутому плані, то тут вона перевернута. І негативна сторона цього всього, що в них нічого не вийде. В них нічого не вийде по цій трійці мечовій. Це помилка, конфлікт. Помилка. Ну, конфлікт, він, звісно, може тут по-різному, я зараз розкрию цю карту. Але тут відчудження, помилка, ну, таке собі об'яснення, знаєте. Помилка, ну давайте подивимося. Ну, воно може полетить мимо. Ну, воно їм на мінус іде. Це зухвалість, хвастовство, але воно їм на мінус іде. Дивіться, наші дії. У нас це пажики, вони виконують роботу по посохам. Так, це наші ППО, вони тягнуть на собі багато роботи. Багато в них дій, багато вони виконують того всього. Тягнуть із останніх, із останніх сил, але тягнуть. Тут нам падає туз перевернутий. Ну, давайте ми його трошки відкриємо.
Стабільна ситуація буде. Ну, туз перевернутий, але ж це все одно туз. Все одно туз. Так що, по-любому, у нас ситуація набагато краще. Ми затримаємо, мабуть, ту ракету, якщо вона буде. Ще питання, чи буде вона, бо по тим картам явно щось воно не так. Ну, а якщо показує тут помилку або конфлікт, то, ну, у нас є всі шанси її остановити. Всі шанси її остановити. Всі шанси є остановити. То я сподіваюся, що і на лівому березі буде все нормально сьогодні, люди. Я дуже сподіваюся, по-перше, на цю карту. І ця гарна карта, і стабільність. Ну, тузик він так собі, але все одно він проробляє матеріальну нашу частину. По ітогу нічого страшного тут не буде. Лівий берег, я сподіваюся, що все буде нормально. Все буде нормально. У нас є на що спертися, у нас гарні карти. Ось. Ну, трошки перевернутий, ну нічого, він все одно пропрацює своє. Це все одно туз, як би там не було. І стабільність. Стабільність. Це гарно. Так що будемо сподіватися, люди, що сьогодні буде більш-менш нормально, все хорошо. І правий там берег, під захистом він, і лівий берег, то може сьогодні і буде все добре. Ну, бачите, сирен немає, тихо, мирно. Ось, ну, тут, бачите, у них історія зовсім інша. Так що, ну і слава Богу, і хорошо. Все, люди, ми з вами подивилися і правий берег, і лівий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.